У мене все вийшло. Там, правда, були складнощі з погодою, несприятливі умови погодні. Там туман, як молоко був, то сніг, то траса важка була.
Це двадцятичотирьохрічний рівнянин Денис Вакуліч. Нещодавно хлопець посів четверте місце у змаганнях з гірськолижного спорту на дванадцятих всесвітніх зимових іграх спеціальної олімпіади в Італії.
А з кількох років займаєтесь цим видом спорту?
Більше п'яти років займаюся цим видом спорту. Бо я ще раніше і катався на лижах, і ми, я з батьками їздив в Польщу, там на лижах покататися.
Участь в спеціальній олімпіаді Денис брав вперше.
Мені дуже все подобається. Там, там було дуже багато емоцій. Особливо мені сподобалося, як я, як мене нагороджували, Денис Вакуліч, <laughs> Ukraine. Емоції переповнювали. Оскільки в нашому місті немає, ну, тренувальної бази, то ми їздили в Київ. А, але в Києві, ви самі знаєте, не наїздишся.
Відпускати Дениса на змагання в Італію було важко, розповідає його мама Олена.
Хвилювання, переживання неймовірні. Мені навіть дивитися, коли він на звичайній навчальній гірці їде, я весь час хвилююся. І падіння були, але ну, все вдало, без якихось травм. Ну, коли стало питання, що потрібно представити Україну на міжнародній арені, це дванадцяті всесвітні зимові Олімпійські ігри в Італії, які відбувалися, і там повинна була бути суто команда, тренери, керівний склад, тобто без батьків. Це просто неймовірно. Ну, навіть по емоціях видно було, що він тому четвертому місцю радів більше, ніж ті спортсмени, які зайняли перше місце. Це ну, відчуття насправді неймовірні, що твоя дитина змогла це зробила, подолала всі труднощі. Ну, сподіваюся, що всі призові місця ще попереду.
Денис Вакуліч ділиться, в майбутньому планує і надалі представляти Україну на змаганнях з гірськолижного спорту та сподівається займати призові місця. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.